Трамп розглядав постачання Україні ракет «Tomahawk», які дістануть і до Москви, і до Пітера. Tomahawk дозволив би Києву завдавати ударів по цілях у глибокому тилу РФ, наприклад, по аеродромах, складах або навіть командних центрах.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп розглядав можливість відправки Україні крилатих ракет великої дальності «Tomahawk», тієї ж зброї, яку було запущено проти іранських цілей минулого місяця. Про це в колонці для Washington Post пише журналіст Девід Ігнатіус, який висвітлює міжнародну політику з посиланням на власні інформативні джерела в американському політикумі. Якщо «Tomahawk» запустити з України, вони можуть вразити Москву та Санкт-Петербург. Питання ймовірних постачань цих ракет обговорювалося ще в п'ятницю. Утім, високопоставлені співрозмовники стверджують, що «Томагавки» наразі виключені зі списку поставок. Їх можуть розгорнути пізніше, якщо Трамп захоче ще більше важелів впливу, додав Ігнатіус. «Tomahawk» – це одна з найвідоміших і найефективніших крилатих ракет у світі, яку розробили в Штатах. Її активно використовували у багатьох конфліктах, зокрема в Іраку, Сирії, Лівії та на Балканах. Тип крилата ракета великої дальності. Зазвичай запускається з кораблів або підводних човнів. Розробник Raytheon. Дальність близько 1600 кілометрів, а деякі модифікації до 2500 кілометрів. Швидкість дозвукова – приблизно 880 кілометрів на годину. Бойова частина до 450 кілограмів. Може бути звичайною або ядерною, хоча експорт лише з неядерними. Навігація – інерційна система, GPS, терком рельєф, DCMAC, оптичне розпізнавання цілей. Пускові платформи – це кораблі типу Aegis, підводні човні або сухопутні установки з 2020-х років після виходу США з договору про РСМД. Україна не має офіційно підтвердженого озброєння з дальністю понад 500 кілометрів. Tomahawk дозволив би завдавати ударів по цілях у глибокому тилу РФ, наприклад, по аеродромах, складах, командних центрах. Завдяки низькій траєкторії польоту і складним алгоритмам наведення, ракета здатна обходити сучасні російські ППО типу С-400, особливо якщо запуск проводиться з несподіваних напрямків. РФ має ракети великої дальності типу «Калібр», Х-101 або «Кінжал», і «Tomahawk» може слугувати відповіддю як у стримуванні, так і в плануванні стратегічних ударів.
Передача томагавків – це серйозний геополітичний сигнал. США довіряють Україні не лише тактичну, але і стратегічну зброю. В парламентській асамблеї НАТО ухвалили резолюцію щодо допомоги Україні, яка, зокрема, передбачає надання Києву ракет середньої дальності від 1000 до 5000 кілометрів, у тому числі типу «Tomahawk». У резолюції також йдеться про те, що українській стороні надається дозвіл завдавати ударів наданим озброєнням по російських військових цілях. НАТО має стримувати ворожі дії Росії в усіх напрямах, підтримуючи при цьому зусилля щодо зниження здатності Москви вести агресивні дії, зокрема шляхом визнання права України завдавати ударів по законних військових об'єктах на території агресора відповідно до принципу самооборони, закріпленого в статті 51 Статуту ООН.